Рік, вже скільки можна?
І я.
І вони перекидають один з одного
Відтворення не можуть зробити. Що це?
Добрий день.
матеріали, просто-напросто не цей.
Оце у нас якраз процесуальний керівник по нашій справі.
Добре, моя фамілія Ангел, звати мене Руслан Петрович. Я представляю три громадські організації, одна з яких охорона правопорядку. Розумієте, тут виникла така ситуація, що я як член Федерації риболовного спорту України і член громадського об'єднання «Автомайдан» взяли на контроль роботу рибоохорони.
Угу.
Було дуже багато до них претензій, з якого плану, що вони кришують і беруть взятки з рибаків, кришуючи промисел. Я від громадської організації здійснюю контроль за даною організацією, тобто за правоохоронним органом рибоохорони. І на сьогоднішній день я бачу, що хлопці роблять реальну роботу, а їм ставлять в колеса палки на кожному кроці. От випадок з побиттям, пройшов рік часу – нуль. Великий, товстий, волохатий і вонючий нуль. Чому?
Ви в цьому впевнені?
Добре. Я в цьому впевнений на 100%. Чому? Тому що півроку була злочинна влада, відкидаємо. З березня місяця по сьогоднішній день справа не закрита. Чому? Працівники правоохоронного органу побиті.
Справа й не буде закрита, тому що йде слідство.
Відтворення навіть не зробили.
Та відтворення не зробили.
Як це слідство йде і по чиїй вині воно не йде?
То хто має встановлювати?
Я вже відповів.
Ну є міліція, хто здійснює над міліцією нагляд?
Я відповів.
Що ви відповіли?
Зараз на даний час перебуває подання.
Ви можете покликати зараз начальника міліції сюди, най він дасть про вас пояснення, чи ви не можете того зробити?
На розгляді перебуває начальника.
Ви прокурор чи ви хто ви є? Не хочу називати тряпка, ви хто є?
Я вам пояснив.
Подзвоніть, визвіть його сюди. Можете визвати сюди?
Ви як вищестояща особа, я так розумію, що ви фактично, грубо кажучи, начальник над міліцією. Я так це правильно розумію. Тому ви в силах. Я можу подзвонити, нема проблем. Я зараз подзвоню до начальника обласного управління.
Чекай, як прокурор бере в суді трубку? Він не в суді. Він не в суді.
Яка різниця? Ну?
Ну, та різниця є.
Я зараз подзвоню до начальника обласного управління, це не проблема. Ну, зараз прийде сюди начальник міліції. Це... Чи ви можете самі це зробити?
Ну, то бачу, не хоче людина робити. Ну, якби міг, то вже б зробив.
Розумієте, я зараз маю іншу роботу, яку
Набирай давай.
Угу.
я маю зробити.
Угу.
Значить, якщо по справі потерпілих не влаштовує хід, є законний хід вирішення, є
Угу.
Та знаємо ваші законні ходи. Ну, хватить крутити вертіти,
Ми вже писали
написання скарги.
можете визвати чи ні?
скаргу і в Генеральну прокуратуру, і куди ми тільки не списали.
Дзвони управління, не йде сюди, бляра.
Ніхто нічого не робить, відтворення не зробили.
Розказуйте байки, бля. Рік часу тягнете справу. Прокуратура. Не горіли давно чи що? Що ви себе поводите таке? Не дивіться, не виляйте очима того.
Я вам пояснив.
Не треба мені пояснювати. У вас діти є, це теж наші діти. І не треба виляти очками. І казати, по 5 штук баксів не дадуть, закриємо справу.
Ну, не ваші, а мої то точно. Не мої.
Я вам закрию. Не будете мати де дівати ті гроші.
Я вам казав.
Не ви казали мені, другі казали. Чому ми обурені так? По 5 штук. За що дати? Хоч одного беркута притягнули з Майдану?
Добрий день, Богдан Михайлович.
Хоч одного покажіть мені.
Ми в даний момент знаходимося в Заліщицькій
Удари нанесли вони.
тут побиттям наших хлопців Рибоохорони.
Шкода, що не прокуратурі нанесли.
І вже слідча документація
Ви нас зрозумієте правильно, ми вже і по закону пробували, і так, і так, і ніхто.
Та що тут, по якому закону? Що не бачиш, нема закону, написали, вказівки вже дають, відколи дають вказівки?
начальника
І вони витягують, то один, то рябошапко хворий, то той хворий, то той хворий, передають.
прокуратури. Міліція.
Перекинули на якогось молодого з Борщова, спригнути. А той не хоче навіть говорити, телефон не піднімає. А тоді піднімає, що хоче, до мене кричить.
Дякую, дякую.
Кажу, коли буде відтвор? Я не маю часу, вибив.
Минуточку, минуточку. Зараз заступник начальника обласного управління передзвонить до начальника міліції. Ми це питання зараз вирішимо. Просто так, сюди, звичайно, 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 звичайно.
Сюди, сюди, наїде сюди. Не треба, щоб водити, то туди, то туди. Вон най приходить, зараз дає пояснення. І в той час най прокурор з'явиться. В нього доказ сюди сидить.
Він Чортковий.
Я розумію.
Ніби. Я подзвонив до начальника Чортківського райвідділу. Прокурора вже шукають. Все нормально. Не переживайте, Андрій Миколаївич, все нормально. Все буде добре. Спокійно. Я розумію, що вас переповнюють емоції, але ви знаєте, мене пам'ятаєте той день, коли я з вами познайомився, як мене переповнили емоції, коли я вам казав, де ті гроші, які ви берете, де ті взятки? Коли мені рибаки казали, що рибінспекція бере взятки. Але я зупинився спокійно, поїздив з вами в рейди, переконався в тому, як ви працюєте, як ви берете ці взятки. І тому я з вами сьогодні поряд.
Все одно, я не вірю тому, що нема.
Спокійно, я розумію, нема питань. У мене колеса є, я сам їх зараз принесу і підпалю, то нема проблем.
А хто веде відомість по вхідній документації?
Тобто горіти буде дуже швидко, але не в тому справа, треба вияснити.
То секретарка. А вона де?
Але її зараз немає.
А чому її немає?
Розумієте?
Я вибачаю.
Треба справу.
Ви що, іздіваєтесь, що, ребята?
Слідчого відділу на мої вказівки нічого не зробив.
Угу. Так.
Відреагував я відповідно внесенням подання на начальника управління про притягнення його до дисциплінарної відповідальності.
Тобто ви маєте на увазі, що... Так.
Подання зараз перебуває на розгляді.
Угу.
Слідство зараз проводить по дорученню Гаплик.
Хто себе? Так.
Який стан зараз я вам не можу сказати.
Ніякий стан, я можу вам сказати.
Я не готовий.
Ніякий.
Не перебивай чоловіка.
Я не готовий сказати.
Не перебивай чоловіка.
Розумієте, в мене не тільки це одне провадження. Я не готовий доповісти, що зроблено там то-то, то-то, чи не зроблено то-то, то-то, розумієте?
Зрозуміло. Зрозуміло.
До кінця дня, я не знаю, чи він є на місці цей Гаплик, до кінця дня я розберуся з цим.
Ну, зараз сюди прийде начальник міліції.
Зробив він слідчі дії, виконав мої вказівки, не виконав. Не виконав, буде покараний. Всього-навсього.
Ви розумієте, він теж ссилається на те, що мені він казав особисто, я маю 30
Та нащо тобі того силання?
Почекай!
проваджень, і я не це.
Чуєш рік, восьму в неділю буде рік, щоб ми не годні відтворення зробити.
Тарас.
А по другій справі
Як це?
Тарас, помовчи, будь ласка, хай по одному говорить.
Ви секретаря можете покликати?
Говори.
Секретаря якого?
Ну, вашого секретаря.
Зараз її немає.
Я би хотів подивитися в вхідну документацію, де є оця повістка, згідно якої зараз прокурор судді.
Повістка, яка
Так.
Ну, прокурор перебуває в суді.
повістка, про що мова?
Він зараз має бути на робочому місці.
Та розгляд кримінальної справи йде в суді, та він
І в прокуратурі, і в
Ну, то
в суді.
міліції, бо є така судді.
так йому щоб явитися туди. Вам приходить сюди лист, що такого-то числа
А ми розумієте, до нас.
Ну немає зараз, немає, відпросилася за канцелярією.
повістка. Ну як відпросив? <laughs> Прокурор, ви розумієте, прокурора нема, секретаря нема, а журналу цієї вхідної документації можете показати, де є на сьогоднішній день
Ну, уточніть, будь ласка, я вас дуже прошу, дуже.
Я в канцелярії це не можу.
повістка?
Добре, дякую.
Ну бачите, от три питання ми задали, ви не можете дати ні на одне відповідь. Ви будете обіжатись на нас?
Добре,
Нема смислу обіжатися. Я теж державний службовець, знаю, що це таке.
дякую. Бо я вже до Балика подзвонив, то ми тут якраз.
Має бути от вхідна документація, покажіть повістку.
Ну, прийде прокурор та
Просто, а
Ні,
спитаєте його, дайте повістку і так далі.
коли він прийде? А коли він прийде?
Я в цьому питанні вам допомогти нічим не можу.
судді попередньо нема, але зараз знайде.
Робити зараз в канцелярії, дивитися, шукати, що шукати, невідомо шукати що.
Та нам особисто не треба дехто відпросився, не відпросився.
Я представляю громадські організації, які свого часу були
Є по даній справі. Коли прийшло по відтворенні
А буде прокурор після обіду, зайдіть після обіду,
п'ятому, як називається, після рибу.
Відтворення вже давно мало зробити.
зустрінетесь з ним, якщо ви хочете з ним зустрітися.
По тій справі тут зробили відтворення вже майже рік тому.
Я приходив, їздив майже 2 роки.
По цій справі нічого не можуть зробити. Чого?
Розумієте? І я ні одного разу не бачив, що
Ще навіть всіх свідків не опитав.
Ну, я сказав все, що хотів сказати.
вони відношення криміналу вони 1,5 мільйона гривень.
Якщо ви не згідні з моїми діями, що якщо я щось неправильно роблю, чи неправильно дію відносно працівників міліції, які не роблять нічого, ну прошу дуже, пишіть на мене
Я представник особисто трьох організацій. Автомайдан,
Ви контролюєте ту справу і ви не
скаргу.
Клуба громадського порядку
знаєте, що твориться. Коли ви дали вказівку?
В даний час, в дану хвилину я вам не можу відповісти, який стан.
Коли ви дали, якого числа ви дали вказівку слідчому, що він зробив слідчий експеримент?
Федерації основного спорту. Як діючий спортсмен спорту. Потім як Автомайдану і охорони громадського порядку.
місяць чи скільки вже?
Місяць?
Балик.
За місяць ви не знаєте, що він зробив. А він нічого не зробив, я вам скажу. Нічого взагалі. Бо він має другі справи.
Супер, дякую.
А цю справу можна подивитися, от ваш нагляд по справі?
Дякую, почекаємо, почекаємо. Так, так, Юрій.
Такий нагляд, що тобі каже, нічого не знаю.
Ні, ну, в нагляді там все описується, що робиться з нею. Можна ознайомитися з нею чи ні?
Добре, вона вже не слухається, тому що там
От люди, в принципі, вони мають повне право ознайомитися.
З чим?
судді менше.
З справою, з наглядом прокурорським по справі.
Добре, ми їх чекаємо, хочемо з ними поговорити.
Справа перебуває в міліції, зі справою можете знайомитися.
Все, дякую.
Як
Вона в міліції.
Добре, дякую.
потерпілі, ви можете знайомитися тільки по завершенні досудового розслідування.
До побачення. Андрій Миколайович. Андрій Миколайович, прокурор району знаходиться в районі, а не в якомусь уткові. Зараз він буде тут. Разом з начальником міліції, він зараз буде тут. Вони вже почули, що я тут. На вас вони так не реагують, як на мене. На мене трошки інакше реагують.
Та нічого, зараз колеса витягну, то відреагують всі.
Минуточку. Минуточку з колесами, я вас дуже прошу.
Руслан, не треба мене просити.
Хлопці, не спішіть. Почекайте, колеса ми винесемо за одну секунду.
Ну, дивіться, ви здійснюєте контроль. Які речаги впливу можуть бути на ту саму міліцію?
Чекайте, це заняття.
Чи ви не можете на них впливати?
Я ж відповів вже 2 чи 3 рази відповів. Слідчий по цій справі, виконуючий обов'язки Рябошапко, не виконав вказівки, не зробив те, що я йому казав.
І що він за то отримав, що він не зробив?
На розгляді перебуває подання про притягнення його до дисциплінарної відповідальності. На розгляді в начальника управління внутрішніх справ.
Ну і це ще потримає півроку, і що?
Якими заходами реагувати? Що
Я не знаю, якими, то у вас є, то от написано на бумажці, якими заходами, ви маєте знати.
я реагую законними.
Так.
Якими в спосіб я відреагував, я вам пояснив.
Я дивлюсь, що з вами треба незаконними тоді реагувати, щоб ви реагували законними, так? То інакшого виходу нема.
Ну, дивіться, ну тут питання яке? Пройшло рік часу, розумієте, за рік часу. От, виходить, як прокуратура по них справу вже довела до суда, так? Тепер виходить, або прокуратура ну, зверху ставиться до того, щоб таки довести їх до суда, або недбало ставиться міліція. Але як прокуратура чекає?
Міліція взагалі не мала вести ту справу по 125, то мало бути 345-та міліція.
Чому тоді по сьогоднішній день міліція нічого не зробила?
Натворили діло, а тепер вже відмазують.
Як в рік часу проходить справа, ви не знаєте?
Міліція не робить, ми реагуємо. Я кажу, що я відреагував.
Та ну рік, ну то відреагували зараз по тій ситуації. Але в загальному справа нічого не зроблено абсолютно. То машину вкрали, машина побита. Не провели нічого, опису навіть місця події не провели.
А машину оглянули, то написали огляд місця події, коли автомобіль в мене в гаражі оглядали.
Ну, огляд місця події немає.
Де то є? То є таке по законі, що ви кажете?
Є в справі протокол огляду.
Є у справі протокол огляду чого?
Вашого в гаражі.
Транспортного засобу? Ні, пише протокол огляду місця події.
Так, в гаражі.
Це вони написали на автомобіль. А на місці слідчого взагалі не було в ту ніч.
І
Приїхав участковий. І слідчий навіть не зробив огляд місця події. То може така справа бути? Тепер друге. Чи має право один правоохоронний орган вести розслідування над другим правоохоронним? Міліція може вести над другим правоохоронним органом справу?
Не може, це компетенція прокуратури.
Не може. Це має прокуратура робити. Чого вони нас притягують по 365-й, а тих людей по 125-й? Ми йдемо як перевищення службових, а ті побилися собі там, Бог зна хто, фірман
Тарас.
з доярку.
Тарас.
Правильно, і вони тепер перекваліфікувати. То кого треба притягувати? Першого того Рябошапка сюди притягувати, що він зробив?
Вони зразу неправильно кваліфікували злочин.
Неправильно тепер тормозять, бо вони знають, що буде лажушка їм, розумієш? І то, що ви нам тут говорите, то це тільки розкази. Я ці розкази вже слухаю рік. І мені, знаєте, де вже ті нерви стоять? І дзвонити ніхто не піднімає телефон. Піднімає і вибиває. То просто треба робити інакше, і воно буде. І то не буде не тільки з вашою прокуратурою і судом, це перші, які будуть, а по цілій Україні таке буде.
Тарас. Тарас, послухай, ти, будь ласка, не нервуйся.
Я не нервуйся, та рік вже це все тягнеться.
Послухай мене уважно.
І приходиш, і кожен тобі улибається. Так ми робимо згідно закону.
Я тобі...
Згідно якого закону?
Тарас,
Є, ви дали вказівку, ви за місяць навіть ні разу не провірили, чи він щось зробив.
послухай. Тарас.
ну, я вам сказав
Бо ви не маєте часу, так?
Тарас, послухай.
все, що хотів сказати.
А я ще не сказав.
Тарас, послухай, я тобі просто поясню маленький нюанс. Ти як державний службовець повинен розуміти, що люди керуються певними якимось нормативними минуточку, актами.
Так.
Значить, якщо людина порушила ці позиції, до неї будуть пред'явлені певні претензії. Розумієш? Емоції — це дуже добре, але є холодна.
Цій корумпованій системі, в цих заліщиках корумпованих тут взагалі нічого не буде, розумієте?
Послухай мене, яка би система не була корумпована, є.
Вони вже тікають, він вже чув, що є, він вже тікає по місті. І брешуть тут, Чорткові, на якому він суді?
Я тебе розумію, Тарас, ну ми це зробимо абсолютно адекватно.
Хто має право? Держслужбовець має право тако брехати в очі.
Розберемося, ми не переживай, Тарас, все буде добре, не трать своїх нервів, це не варто, розумієш?
Та в мене вже рік нерви йдуть, в мене, в моїх рідних, батьків.
Зараз приїде начальник. Я знаю.
Нащо має бути нерви?
Це дістало вже, потім з кого спрос брати.
Я знаю, хлопці, але ще раз поясню.
Бо вони хотіли з рибінспекції бабло збити. Та не буде такого бабло збити, розумієте?
Потім скажуть, вибачте, ну куди зараз?
5 тисяч євро неси, ми будемо рішати, бля, прокуратура. Мовчан такий був мудрий, тепер далі його тут ваш Гулкевич і всі.
Шаровара був мудрий, якому я сказав на Пасху, да, ми з вами були разом, правда, на Різдво?
Не переходить, то прийде час, що будуть як миші тікати, як коти. І то вже на днях.
Ну, їдуть. Я ж не можу керувати. Подзвонив мені замначальника обласного управління, сказав, що начальник міліції разом з прокурором зараз приїдуть сюди. Які проблеми?